Увага, увага! Відправляється історичний експрес. З вами Тарас, і сьогодні ми дізнаємось, як і коли почали святкувати Новий рік. Не прогавте свою зупинку у минулому. Кожен раз, коли годинник пробиває північ, а ми вітаємо Новий рік, ми стаємо частиною давньої традиції, яка сягає своїм корінням тисячоліть у минуле. Це не просто дата в календарі, це момент, коли людство завжди шукало нові початки, мрію та надію. Як виникла ця традиція, які символи і ритуали наповнюють її сенсом? Від загадкових обрядів вавилонян до сучасних феєрверків. Вирушаємо у захопливу подорож крізь час, щоб розкрити історію свята, яке змінило людство разом із календарями і звичаями. Колись, дуже давно, люди жили в гармонії з природою, і їхні свята оберталися навколо циклів природи. Одним із таких свят стало те, що ми сьогодні знаємо як Новий рік. Однак цей день не завжди виглядав так, як зараз, з гучними феєрверками, ялинками та загадуванням бажань. Почнемо нашу подорож з того, як усе почалося. Близько чотирьох тисяч років тому у стародавній Месопотамії вавилоняни першими вирішили відзначати початок Нового року. Вони святкували його в березні, коли природа оживала після зими. Це було свято Акиту, яке тривало одинадцять днів, і було присвячене богам, особливо Мардуку, який перемагав сили хаосу. У цей час проводили урочисті обряди, жертвоприношення та святкові ігри, символізуючи оновлення світу. У стародавньому Римі початок року теж припадав на березень, але це змінилося завдяки Юлію Цезарю. У сорок шостому році до нашої ери він створив новий календар і оголосив перше січня початком року. Чому січень? Бо він був присвячений богу Янусу, дволикому володарю дверей і переходів, який дивився одночасно і в минуле, і в майбутнє. Цей день став символом нового старту, і римляни відзначали його обміном подарунків, запалюванням свічок і прикрашанням домівок. У середньовіччі святкування Нового року поступово занепало, християнська церква вважала його язичницьким святом, і рік починався двадцять п'ятого березня, у день Благовіщення. Проте у шістнадцятому столітті папа Григорій тринадцятий увів новий календар, і першого січня повернулося як початок року. Це стало моментом відродження стародавніх традицій. Як з'явилися знайомі нам традиції? Ялинка. Однією з найвідоміших символів Нового року стала ялинка. Її коріння сягають в сімнадцяте століття в Німеччині, де дерева прикрашали яблуками, символами райських плодів, і свічками, ознакою божественного світла. Ідея прикрашеної ялинки поступово поширилася Європою та стала головним атрибутом свята. Феєрверки. Традиція запускати салюти народилася в Китаї. Давні китайці використовували вибухи, щоб відлякувати злих духів. Європа прийняла цю ідею, але надала їй розважального характеру, що символізує радість і початок нового.
Загадування бажань. Ця звичка виникла ще за часів римлян. Вони вірили, що на початку року потрібно загадати мрії та розпочати новий шлях із чистими думками. Так Янус, дволикий бог, допоможе втілити ці бажання. Святкування Нового року виглядає по-різному в різних країнах. Наприклад, у храмах Японії дзвонять у дзвони сто вісім разів, щоб очиститися від гріхів. В Іспанії опівночі з'їдають дванадцять виноградин, по кожній на кожен місяць року, щоб привернути удачу. У Шотландії у новорічну ніч перший гість у домі приносить подарунки, що символізують щастя та добробут. Китайський Новий рік – це фестиваль за місячним календарем з яскравими ліхтарями, червоним кольором і танцями драконів. Новий рік – це не лише час змін, а й свято, яке об'єднує нас через століття та культури. З кожним ударом годинника ми не тільки залишаємо минуле позаду, але й відкриваємо нові горизонти, сповнені можливостей. Це момент, коли ми дивимося в майбутнє з надією, а традиції наших предків допомагають нам відчути зв'язок з минулим. Яким би не був ваш новий рік, гучним святом із феєрверками чи тихим вечором із близькими, пам'ятайте, що ви є частиною історії, яка триває тисячоліттями. Нехай кожен новий рік приносить вам щастя, удачу та натхнення, адже це свято про віру в краще і про можливість почати все з чистого аркуша. На цьому наша подорож добігла кінця. Дякую, що ви були з нами. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте вподобайку та діліться ним з друзями. А які факти вас вразили найбільше? Пишіть в коментарях. До наступних зустрічей!